Так, друзья, всем привет. Хотів зняти обзор на нашу пшеничку вже. Це в нас тут Богдана. Тут вона сходила спочатку те, що влаги було, а потім досходила. Ну, містами видно, що отака тут пшениця. Ух. Вроде бы покущилась хорошо. Ну, є, бачите, містами отаке. Ну, це там, де не посходило, то щоб сухе кидали містами, де попало в мокре. Ну а так, отака пшениця. Богдана ця. Не знаю, що воно буде. Ось дамо їй селітри кілограм 150. І будемо дивитися, що вона сипане. Тут вона теж хорошо покущилася. Роса. Тут ще посадка дубова. Ну і тут листки містами, що є, туди немає. Зараз попробуємо вирветься, не вирветься. Та ні, виривається. Отакі корні в неї. Глибоко ми не садили. Ось очки. Будемо удобрення сипати, коли підуть уже білі такі корінці. Я дивився в інтернеті, що як корінці пішли білі, що вона почала там чи виготувати, чи що, і тоді треба давати їй азоту. Ну а там як вийде. Вроді би так покущилася. У нас постійно пшеничка така не сильно кущена йшла в зиму. А це зима тепла, вона вже й хорошо покущилася. Підкормимо, я ж кажу, кілограм по 150 селітрою. Отакий в неї вид. Тут при посіві давалося, я не знаю, від 50 до 80, наверное, кілограм добрив. Вроді би НПК чи амофос, не помню. НПК, наверное. Ну, я ж кажу, що Трошки в неї вид такий непоганий. Якщо все нормально, подивимося, що вона дасть, що в цьому погода. Якщо буде погода, то буде і пшениця. Щоб дощі, головне, пройшли, коли треба. Бо якщо доща не буде, то, звісно, не очень буде. Ну це ж Богдана, я ж кажу, з кагата набрана, протравлена, нічого її не калібрували. Висіяна, подивимося, що воно і як буде. Я ж кажу, підкормимо, тоді по листу будемо ще карбамідом давати. Попробуємо. Може, бором. Фунгіцид буде в цьому году теж, це Амістар Екстра. Будемо давати теж і інсектицид. Теж попробуємо дати. Подивимося, то що покущилось хорошо. Непогано. Якщо буде ціна, як в цьому году, хоч по 7 тисяч, то нормально буде. Головне, щоб був урожай. Ну, а так, бачите, яка ось. Отак. Тут сильніше, тут, бачите, хуже. Тут палки були, не посіяла СЗшка. Ну, а так. Отак воно. Бачите, тут пізніше зійшло, тут раніше зійшло, тут пізніше, а там, бачите, воно нормально зійшло. Ну, містами було сухота, я ж кажу, ми не хотіли сильно глибоко її сіяти. А тоді дощ пройшов і все це теж посходило. Ну, просто це раніше, це сильніше покущено, це трошки слабше. Ну, а там подивимося. Добре вдамо, то ми давали по 100 кг, в цьому году дамо 150. Вже добрива куплені. Селітра. А там буде видно. По скільки може 100, 150. Ну, ми купили, щоб сипати на 100, ну, по 150 кг на гектар. Подивимося. Така картина тут. Непогана він. Пшениця. Я ж кажу, це Богдана. Набрана з кагата, нічого там. Ну, тільки що протравлена. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.